Я не кажу там релігійні цінності, я не кажу про це, да? Можу сказати, це, це ваша свобода, вибирайте. Ні, це природні цінності, це те, як створений цей світ, незалежно від віросповідання. Цей світ створений таким чином, як народжуються діти, які породжуються стосунки, є аномалії.
Ще третього червня було зареєстровано петицію про легалізацію одностатевих пар зі словами «У цей час кожен день може бути останнім. Хай люди однієї статі отримають можливість створити сім'ю й мати офіційний документ, що підтвердить це. Їм необхідні такі ж права, що й у традиційний пар». Цей випуск не про те, чи ЛГБТ це відхилення, чи ні, чи руйнують вони традиційний інститут сім'ї, чи ні. Я хотіла би поговорити про право і мораль, а власне про розмежування наших моральних переконань і правами людини. А з огляду на те, що наші моральні переконання в Україні, вони в основному базуються саме на релігії, то тут доцільніше було би поговорити про розмежування наших релігійних переконань і права. Одразу зазначу, що коли я буду говорити про релігійну мораль, то говоритиму насамперед про християнську мораль з огляду на віросповідання більшості українців. Ми вчимося не дискримінувати людей за кольором шкіри, за походженням, вчимося не бути сексистами, але чомусь нам дуже важко взяти і просто перенести ось це поняття рівності до гомосексуальних пар. Я, власне, хочу поговорити про цю проблему саме зараз, коли з одного боку вже трошки стихла оця агресія, яка ширилась мережею щодо підписання цієї петиції, і в нас вже є відповідь від президента. А з іншого боку, коли досі ця проблема гостро стоїть перед представниками ЛГБТ, які знаходяться на фронті. І просто ще раз, вже не під впливом емоцій, глянути на цю проблему під якимось таким філософсько-правовим аспектом. І тут я одразу хочу зробити дисклеймер, що так, дійсно, Конституція України передбачає, що шлюб – це союз жінки і чоловіка, і дійсно Конституція не може бути змінена в період воєнного стану. Але це аж ніяк не означає те, що ми не можемо зараз якось напрацьовувати якісь варіанти, вдаватись до обговорень, дебат, дискусій щодо того, яким повинен виглядати інститут гомосексуальних пар в Україні. І, власне, що після завершення війни Конституція, як такий предмет еволюції суспільних відносин, вона вже не буде змінена з урахуванням тих напрацювань, які ми зараз робимо. Співвідношення права і релігії насправді в різні часи було дуже різним. В середньовіччі воно, наприклад, ототожнювалось, пізніше намагались повністю відокремити право і релігії, але з часом зрозуміло, що в принципі повністю відокремити не вдасться, тому е, зараз ми знаходимося в такому собі постсекулярному періоді, коли начебто ми світські, але з іншого боку в нас є обов'язок забезпечити належне право віросповідання кожної людини, що з іншого боку включає в себе і право не сповідувати жодної із релігій і не бути примушеним нічого робити. Отже, як працює право і релігія, чи як би воно повинно працювати було саме зараз в період постсекулярної держави? Світськість сучасної держави, зокрема і України, вона аж ніяк не полягає в її байдужості до релігійних питань. І нейтральна щодо релігійної політики держава, вона аж ніяк не означає те, що вона сповідує якусь атеїстичну ідеологію, чи підтримує і намагається її розвивати, аж ніяк. Навпаки, вона має обов'язок забезпечити низку юридичних, адміністративних питань щодо віросповідання людей. Наприклад, передача якихось культових споруд релігійним організаціям, виділення земельних ділянок для можливості побудувати релігійні споруди, або будь-які інші речі, які тим чи іншим способом стосуються віросповідання людей. Тобто зараз ситуація мала би бути такою, щоб з одного боку держава сприяла розвитку релігії для того, щоб забезпечити право на віросповідання кожної людини і не допустити насильство над її релігійними почуттями, а з іншого боку права і свободи невіруючих людей, ті, які не сповідують жодної з релігій, вони ніяким чином не повинні були б обмежуватись чисто через те, що якісь релігійні переконання одних людей, вони не співставляються з переконаннями інших людей. Також, коли ми говоримо про принцип світської держави, який ми задекларували, який би ми повинні мали би дотримуватись через те, що ми все-таки прямуємо і хочемо вступити в Є С, то цей принцип світської держави, він, зокрема, і означає обмеження впливу релігії, в українському контексті впливу церкви, на органи державної влади.
Хочу наголосити на тому, що держава не має права і не повинна втручатися в церковні справи.
І тут дуже важливо розуміти, що оцей принцип, він аж ніяк не повинен виходити за рамки якихось консультацій, рекомендацій щодо політики, щодо формування прав і обов'язків релігійних організацій, релігійної освіти, виконання соціальної функції церкви. І що ще важливо, цей принцип, він повинен відбуватися лише в межах захисту прав віруючих на їхнє сповідування їхньої релігії. Україна знаходиться в такому собі транзитному періоді. З одного боку, в принципі, в нас ще немає якогось консенсусу щодо цієї світськості, і коли в нас немає якогось нормального досвіду законодавчого регулювання відносин між церквою і державою, і в періоді, коли, в принципі, ми ще не виховали в собі цю повагу до різноманіття релігійних переконань, щодо плюралізму думок, і ми ще не відчуваємо, власне, ту межу, коли ми маємо право втручатися в релігійні переконання однієї людини, а коли ми не маємо права цього робити. Тому в Україні ми можемо спостерігати сильне зближення церкви і держави. Так, з одного боку, ми дійсно задекларували світськість України, але з іншого боку, місцева влада підтримувала викладання християнської етики у школах і, наприклад, Мої уроки християнської етики, які були, вони починались і закінчувались «Отче наш і Богородице Діво». І сумно було те, що в моєму класі були представники свідків Єгови, яких теж змушували читати «Отче наш і Богородице Діво», молитися разом зі всіма. А коли вони відчули, що є певний супротив щодо, ну, долучення до молитви, то їх змушували там стояти струнко, віддавати пошану і, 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 власне, якимось чином бути залученим до прочитання цієї молитви. І взагалі, насправді, питання взаємодії церкви і органів місцевої влади, воно просто кишить конфліктами. Скільки було випадків, коли якісь релігійні організації, вони просто самовільно захоплювали земельні ділянки, ставили на них каплички, ну і таким чином вони говорили, що ця земля наша. Ну, а хто в Україні буде зносити капличку? Ну, це ж, це ж гріх, так, такого робити не можна.
Священник Православної церкви України Олексій Леонов вирішив облаштувати каплицю на міській землі, ну бо людям нема де молитися. Документів від міської ради він не отримав, але вважає, що нічого не порушив, бо фундаменту в каплиці нема. Тобто, фактично, це МАФ. Щоправда, кіоски без фундаменту теж не можна встановлювати без документів. Проте отець Олексій Леонов каже, що задум в нього був хороший, просто не всі це розуміють. Добрі люди пожертвували на таку капличку, вона освячена, споруду встановили ближче до свят, щоб святкувати вже у своєму храмі. А в майбутньому священик збирається узаконити каплицю.
Я утримався від коментарів законно, незаконно.
Або коли органи місцевої влади допомагали вибити земельні ділянки, які не зовсім то можна було б надавати релігійним організаціям. Або ж, наприклад, встановлення тих самих капличок в навчальних закладах, або долучення священників до усіх державних свят і, власне, до освяти усіх людей, які стоять на тих чи інших державних заходах, чи освячення будь-яких речей. В Україні немає державної церкви, але чомусь президент складає присягу на Пересопницькому Євангелії. В Україні декларується плюралізм думок, але чомусь преамбула Конституції стверджує про те, що Верховна Рада відповідальна за укладення цієї Конституції саме перед Богом. Я веду до того, що в Україні ми декларуємо якісь одні цінності, типу секулярність, рівність на між людьми на віросповідання, що, наголошу ще раз таки, воно включає в себе і право не сповідувати жодної з релігій. Але на практиці якось виходить так, що всі серйозні рішення, вони, власне, приймаються з врахуванням думки церкви або ж, власне, базуються на християнській моралі. За загальним правилом в Україні, яке мало би працювати, якщо існує якийсь конфлікт між е, якимось релігійними переконаннями і світськими переконаннями, то перевага мала надавати саме світським переконанням. Наприклад, такий принцип ми можемо витягнути, витлумачити з статті четвертої статті тридцять п'ятої Конституції України, яка говорить про те, що ніхто не може бути увільнений від своїх обов'язків перед державою або відмовитись від виконання законів за мотивами релігійних переконань.
Або, наприклад, інший приклад, те, що в'язні, вони не мають права відмовитись від виконання своїх обов'язків чи будь-яких інших вимог, які існують в місцях позбавлення волі за якимось своїми власними релігійними переконаннями. Легалізація одностатевих пар – це так само конфлікт, де з одного боку вступають люди з християнської моралі, які категорично проти легалізації одностатевих пар, а з іншого боку люди, які відчувають неповноцінність, обмеження їхніх прав на сім'ю, вони борються, власне, за отримання таких прав. Право вільно потрапити в реанімацію до свого партнера а, чи партнерки, право забрати, потрапити в морг до загиблої людини, право на отримання компенсації загиблого військовослужбовця, право не складати заповіт і право потім не платити за успадковане майно. Звісно, що деякі з цих речей можна було б просто врегулювати шляхом укладання якогось договору, тому що свободу договору в Україні ніхто не скасовував. Але для більшості людей, для всіх людей інших, та, які перебувають в шлюбі, всі ці права, вони надаються дефолтно. І, власне, за отримання ось цих дефолтних прав, про які більшість людей навіть не підозрюють, що вони їх мають, або сприймаються як належне, власне, і борються представники Л Г Б Т. Тобто тут потрібно розуміти, що коли людина, яка перебуває в явній меншості, виходить на вулицю і робить свій камінаут, тобто виходить в середовище, яке явно негативно налаштоване в неї, і яке явно дуже агресивно може сприйняти відповідний камінаут, то значить ця людина є достатньо сильна для того, щоб стикнутися зі всіма негативними наслідками, які може породити ось цей камінаут. І це просто є беззаперечним і кричущим доказом того, що це дійсно важливо дуже людині і що це дійсно її болить. І тут виникає запитання, чому якась умовна більшість повинна вирішувати те, як поводитись чи як жити умовній меншості. І, власне, тут повинен проявитись принцип верховенства права, який говорить те, що доля меншини повинна вирішуватись простою волею більшості, і що верховенство права, власне, передбачає, що в суспільстві має забезпечуватись баланс інтересів більшості і меншості, і оцей баланс меншості, він повинен конкретизуватись в гарантіях захисту їхніх прав. Люди володіють однаковою здатністю, однаковою мірою до самовизначення, до планування власної сім'ї. І не потрібно когось робити мудрішим, а когось робити дурнішим. Я просто веду ще раз до того, що моральні переконання одних людей, вони не повинні ставитись вище за переконання інших людей. І просто ніяким чином не повинні змушувати інших людей робити те, що є їм некомфортним. Тому питання Л Г Б Т людей – це є питання людської гідності і аж ніяк не питанням народного голосування. І в ідеальному світі свобода гетеросексуалів щодо створення власної сім'ї, вона і повинна завершуватись на створенні власної гетеросексуальної сім'ї.
І якщо ти не хочеш створювати гомосексуальну пару, вважаєш, що це є для тебе недоречно, чи що так робити неправильно, ну то тоді не створюй її. І, власне, це і буде вираженням твоїх моральних переконань. І, але і ця твоя свобода, вона аж ніяк не повинна змушувати інших міняти свої переконання. Однозначно важко імплементувати в суспільстві якісь речі, де немає однозначної підтримки більшості. Власне, тому і повинні відбуватися різноманітні обговорення, дебати, дискусії, але оці обговорення і дискусії, вони в жодному випадку не повинні відбуватися з позиції цитування Святого Письма і претендування цієї книги на істинність для всього суспільства. Якщо ми вже обрали дорогу демократії, верховенства права, прав людини, то, власне, оці дискусії, вони і повинні відбуватися з врахуванням ось цих принципів, а не на власних якихось релігійно-моральних переконаннях, і які повинні слугувати якимось беззаперечним доказом того, повинен чи не повинен існувати одностатевий інститут сім'ї в Україні. Та держава та і кожен з нас в умовах світської держави повинен розуміти і враховувати те, що релігія, яка забороняє гомосексуалізм, вона не є належним беззаперечним доказом в публічних дебатах. І вважати церкву, наприклад, якимось role model в українських традиціях буде таким, що аж ніяк не враховуватиме інтереси чи переконання певної категорії людей. Право і релігія в сучасному світі – це ніяк не тотожні речі. І ми повинні розуміти дуже базове правило, що твої морально-релігійні переконання, вони не повинні зачіпати переконання інших людей. Я більш ніж впевнена, що коли в Україні легалізують одностатеві шлюби, життя тих людей, які постійно виступали проти такої легалізації, воно ніяким чином не зміниться. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки чи дізлайки, і побачимось в наступному випуску.